Зміна клімату та повільна адаптація до нових умов, зелена енергетика та плани щодо відмови від вуглецевої залежності. Ще півтора року тому до повномасштабного вторгнення Росії в Україну науковці і експерти у США та Європі мали змогу лірично обговорювати геополітичні переваги майбутнього переходу на зелену енергетику. Вони розуміли, що відхід від викопних джерел енергії буде важким для деяких країн. Та загально прийнята і затверджена мета полягала у тому, що це допоможе не тільки в боротьбі зі зміною клімату. Це огляд преси. Я Надя Ліра, і сьогодні ми проаналізуємо статтю у виданні Foreign Affairs «Епоха енергетичної незахищеності. Як боротьба за ресурси змінює геополітику». Матеріал вийшов у співавторстві директора Центру глобальної енергетичної політики Школи міжнародних та суспільних відносин Колумбійського університету Джейсона Бордофа та очільниці Центру науки та міжнародних відносин Белфера Меган Л. О'Салліван. За часів адміністрації Джорджа Буша-молодшого вона працювала спеціальним помічником президента і заступником радника з питань національної безпеки в Іраку та Афганістані. Сподівання про м'який перехід від викопних джерел енергії до відновлювальних виявився, ґрунтувався на ілюзії, пишуть автори статті. На практиці це неминучий хаос та нові конфлікти. Залишки романтизму випарувалися, коли Росія вторглася в Україну двадцять четвертого лютого минулого року. Світ одразу відчув не лише небезпеку надмірної енергетичної залежності від агресивних автократій, але й ризики, які приховує собі нерівномірна та нескоординована боротьба за розробку нових джерел енергії.
Одним із наслідків безладу стало відродження терміну, який був анахронізмом протягом останніх двох десятиліть утопічного бачення зеленого майбутнього – енергетична безпека. Цей термін навряд чи залишився в минулому, ба більше матиме вирішальне значення для майбутнього. Історично енергетичну безпеку визначало достатнє постачання за доступними цінами, але це просте визначення більше не відповідає дійсності. Ризики, з якими нині стикається світ, є більш численними та складними, ніж у попередні епохи. Щоби впоратися з цими новими викликами, політики повинні переосмислити концепцію енергетичної безпеки та розробити нові засоби її забезпечення. У цьому процесі слід керуватися чотирма широкими принципами – диверсифікація, стійкість, інтеграція та прозорість. Хоча ці поняття добре знайомі, традиційні методи їх застосування є недостатніми в цю нову епоху. Політикам знадобляться нові інструменти.
Та не впадаймо у відчай, радять автори статті. Зрештою, нафтова криза сімдесятих років минулого століття спричинила появу великої кількості інновацій, таких як сучасні вітрові і сонячні технології та ефективні транспортні засоби. Також з'явилося чимало урядових і багатосторонніх інституцій для того, щоб формувати та координувати енергетичну політику. Те, що тепер здається застарілим, колись було новим і геніальним. Сьогоднішня криза також може стати поштовхом для появи свіжих ідей і технологій, якщо політики повністю усвідомлюють нові реалії, з якими вони стикаються.
Майбутнє настало раніше, ніж ми його чекали. Події останніх півтора року різко показали, наскільки тісно пов'язані між собою енергетичний перехід і геополітика. Динаміка, яку колись розглядали як теоретичну або гіпотетичну, тепер стала конкретною й очевидною навіть для випадкового спостерігача.
Бенкет перед голодом скінчився у дві тисячі двадцять першому році. Росія та інші виробники нафти і газу мали рекордний рік із погляду доходів. Оскільки екстремальні погодні умови та вихід світу з пандемії ковіду підвищили попит на природній газ. Такі потрясіння мали масштабний вплив на ринок із мізерною подушкою безпеки. Низькі прибутки, невизначеність щодо майбутнього попиту на енергоносії, а також тиск, спрямований на те, щоб відмовитися від викопного палива. Все це сприяло тому, що інвестиції в нафту і газ зменшились. Це призвело до того, що недостатньо постачання. Росія скористалася ситуацією на енергетичних ринках. Вона виснажила європейські газові сховища і скоротила продажі газу. І це попри довгострокові контрактні зобов'язання. Середні ціни на природній газ потроїлися з першої до другої половини дві тисячі двадцять першого року. У поєднанні зі зростанням цін ці події забезпечили Кремлю річні доходи від нафти і газу на п'ятдесят відсотків вище, ніж очікували в Москві.
Останні півтора року також продемонстрували, що деякі виробники нафти і газу все ще готові використовувати свою енергетичну перевагу, щоби безжально просувати політичні й геостратегічні цілі. Надії на те, що світ вийшов за межі такої поведінки, розбилися брутальним російським вторгненням в Україну торік у лютому. У наступні місяці Росія поступово скоротила постачання газу до Європи більш ніж на три чверті та спровокувала кризу, яка змусила європейські уряди витратити приголомшливі вісімсот мільярдів євро, щоби захистити компанії й домогосподарства від підвищення цін на енергоносії. До сьогодні Є С не запровадив санкцій на продаж російського газу. Більше того, його члени й далі імпортують значні обсяги. Сувора конкуренція на енергетичних ринках дала змогу російським доходам від продажу нафти й газу стрімко зрости, а Москва отримала потенційний засіб, щоби розколоти нещодавно об'єднану Європу.
Міжнародне енергетичне агентство прогнозує, російський видобуток скоротиться на три мільйони барелів за добу. Та побоювання щодо збоїв у постачанні призвели навпаки до зростання цін на нафту і збільшили доходи та геополітичну вагу найбільших виробників нафти.
Війна ілюструє, як геополітичне середовище може впливати на темпи і масштаби переходу до чистої енергії. До повномасштабного російського вторгнення в Україну європейські країни та Сполучені Штати взяли на себе зобов'язання трансформувати свою економіку, щоб досягнути нульового рівня викидів вуглецю в найближчі десятиліття. Жорсткість дій Росії та усвідомлення того, що таку поведінку фінансують за рахунок надходжень від продажу викопного палива, зміцнили рішучість багатьох у Європі та США відмовитися від нафти, газу й вугілля.
Однак, як пишуть автори статті, багато американських чиновників побоюються, що більш прискорений перехід неминуче призведе і до більшої залежності від Китаю, особливо якщо врахувати його домінування в ланцюгах постачання чистої енергії. Такі побоювання змусили Конгрес створити стимули для вітчизняного видобутку, переробки та обробки критично важливих корисних копалин, які зараз централізовано видобувають у Китаї. Замість того, щоб хвалити Вашингтон за те, що він нарешті ухвалив значуще законодавство щодо зміни клімату, більша частина світу обурилася ним цими кроками, назвавши їх актами протекціонізму США, які спричинили розмови про торговельні війни, спровоковані кліматичними змінами.
Зрештою, енергетична криза поглибила розрив між багатими і бідними країнами. Низка держав, що розвиваються, сповільнили дискусії щодо відмови від викопного палива. Відзначили зростання цін на продукти та енергоносії, спричинені війною в Європі. В Азії різко зріс попит на вугілля. Напруженість проявилася на кліматичній конференції О О Н в Єгипті торік у листопаді. Президент США Джо Байден прибув на захід, щоб відсвяткувати прийняття історичного національного кліматичного закону, однак представники бідніших країн його ентузіазм не розділили. Натомість вони запитали, чому Сполучені Штати не роблять більше кроків, щоб адаптуватися до зміни клімату на шляху до чистої енергетики за межами своїх кордонів.
Вторгнення Росії в Україну та конфронтація із Заходом є яскравим прикладом того, як амбіції одного лідера можуть створити енергетичну небезпеку для всього світу. А війна слугує нагадуванням, що політика великих держав нікуди не зникла. Однак американсько-китайське змагання у підсумку може виявитися більш значущим. Зростання бажання Вашингтона та Пекіна не надто покладатися одне на одного перекроює ланцюги постачання і активізує промислову політику до небаченого за останні десятиліття рівня.
Навіть подвоївши зусилля з виробництва чистої енергії вдома, Сполучені Штати й інші країни ще довгі роки залежатимуть від Китаю в постачанні критично важливих мінералів та інших компонентів і технологій чистої енергетики.
Китай припустив, що може обмежити експорт технологій і матеріалів у відповідь на обмеження, які Вашингтон запровадив минулого року на експорт до Китаю високотехнологічних напівпровідників і машин. Якщо Пекін реалізує цю загрозу або обмежить експорт критично важливих мінералів або сучасних акумуляторів до провідних країн світу, так само як він припинив постачати рідкоземельні елементи до Японії на початку дві тисячі десятих років, великі сегменти економіки чистої енергетики можуть посипатися.
Нині енергетичні важковаговики переорієнтовують свої позиції у відповідь на зміну геополітичного ландшафту. Це збільшує ризики для енергетичної безпеки. До прикладу, Саудівська Аравія зараз набагато менше переймається тим, щоби задовольнити вимоги Вашингтона наповнити нафтові ринки. В Ер-Ріяді дійшли висновку, що краще будуть прагнути до зв'язків із Китаєм, єдиним найбільшим покупцем їхньої нафти. Це, в свою чергу, посилює роль Пекіна в регіоні та його глобальний статус. Відносини з Москвою також стали важливими для Саудівської Аравії. Попри вторгнення в Україну, Росія залишається важливим економічним партнером. Нова енергетична безпека також формується з огляду на вимушені кроки багатьох країн, щоб локалізувати свої ланцюги постачання в контексті війни та глобальної пандемії.
Такі кроки зрозумілі й навіть мудрі, якщо взяти до уваги очевидні ризики надмірної залежності від певних країн, зокрема Китаю, в цю нову геополітичну епоху. Проте взаємопов'язана глобальна енергетична система залишається й наріжним каменем безпеки. Ринки все ще залишаються найефективнішим способом розподілити постачання. Зростання самодостатності може дати країнам відчуття більшої стійкості, але також може зробити їх вразливими. Глобальний ринок також полегшить перебої, спричинені екстремальними погодними умовами або політичною нестабільністю, однак залежності від енергетичних гігантів не уникнути.
Зрештою, зміна клімату стане головним викликом енергетичній безпеці у найближчі десятиліття і створить ризики для старої та нової інфраструктури, наголошують автори статті у Foreign Affairs. Через теплішу воду і триваліші посухи складніше буде охолоджувати електростанції, транспортувати паливо і використовувати гідроенергію. За оцінками Міжнародного енергетичного агентства, якщо світ хоче досягти нульового викиду вуглецю до дві тисячі п'ятдесятого року, половину світового енергоспоживання потрібно буде закривати за рахунок електроенергії. Тоді як нині ця частка становить лише одну п'яту. Зміна клімату матиме негативні наслідки для відновлювальних джерел енергії.
Експерти ООН прогнозують, що через сімдесят років середня швидкість вітру на планеті може знизитися на десять відсотків.
Поки триватиме перехідний період, коли споживачі відмовлятимуться від викопного палива, з'являтимуться нові загрози енергетичній безпеці. Навіть якщо використання нафти зменшиться, геополітичні ризики можуть зрости. Світовий видобуток усе більше концентруватиметься в країнах Перської затоки. Вони можуть накопичувати нафту за помірною вартістю і з низьким рівнем викидів. За сценарієм Міжнародного енергетичного агентства, коли світ досягне нульових викидів вуглецю, частка постачання чорного золота на світовий ринок з країн-членів ОПЕК зросте з приблизно однієї третини до майже половини.
Безпечна енергетична система має витримувати і швидко відновлюватися після несподіваних атак і збоїв, певні автори статті. Уряди низки країн уже давно працюють над захистом інфраструктури від усіх видів небезпек, у тому числі терористичних атак та кібервтручань.
Стійкість вимагає гнучкості, яка в енергетичному секторі вимірюється здатністю кожної частини системи впоратися з втратами в інших сегментах. Оскільки відновлювані джерела, такі як сонце та вітер, дуже мінливі, енергію, яку вони генерують, потрібно акумулювати й підтримувати. А системи постачання мають щохвилини вносити корективи. Це дуже складний алгоритм.
Поступова енергетична інтеграція фактично зупинилася, бо Європа була змушена негайно відокремити від російських енергоносіїв під час війни в Україні. Українська ж енергетика тим часом уже понад рік працює в абсолютно новому форматі. Замість ускладнювальної від радянськ... успадкованої від Радянського Союзу єдиної енергомережі з кривавими сусідами Росією та Білоруссю, наша країна стала повноправною частиною європейського енергетичного ринку. Європейський енергетичний міст дав можливість Україні торік заробити майже півмільярда доларів, поставляючи західним сусідам вітчизняну електроенергію. А коли росіяни атакували українські міста і інфраструктуру, спричинивши гострий дефіцит електрики, зворотні поставки з Європи допомогли збалансувати нашу енергосистему. Попри війну і обстріли, вже майже два місяці вона працює без обмежень для споживачів. І навіть із запасом потужностей. Цього ми досягли завдяки титанічній роботі наших енергетиків, а також міжнародним партнерам, які допомагали відновлювати зруйноване. Найскладнішу зиму пройдено. сьомого квітня Україна відновила експорт електроенергії до Є С. Це дасть змогу отримати додаткові гроші на відбудову знищеної та ремонт пошкодженої енергетичної інфраструктури. Європейська мережа операторів готова прийняти до чотирьохсот мегаватт української електрики. Але фактичні обсяги постачання залежатимуть від часу, доби і ситуації на самому ринку.
Нашій країні потрібно знайти розумний баланс між різними енергетичними секторами, а також почати застосовувати новітні технології зберігання енергії. Також важливо, щоб Україна, як майбутній член Європейського Союзу, йшла курсом зниження шкідливих викидів в атмосферу. Тим паче, що географічне розташування дає українцям великі переваги перед багатьма європейськими країнами у виробництві відновлювальної енергії. Це був огляд преси.